Зможеш відповісти на питання з анатомії, які знає п'ятикласник? Поїхали. Скільки ребер у людини? 24. Що з'єднує м'язи з кістками? Сухожилля. Який орган керує всім організмом? Мозок. Саме час поставити лайк та підписатися на канал. М'яз, який розмежовує грудну і черевну порожнини. Діафрагма. Який орган відповідає за вироблення інсуліну? Підшлункова залоза. Скільки камер має людське серце? 4. Яка кістка є найдовшою у тілі людини? Стегнова кістка. Який орган відповідає за очищення крові від токсинів? Печінка. Як називаються клітини, що відповідають за згортання крові? Тромбоцити. Скільки хребців є у шийному відділі хребта людини? 7.